Отака нова площа відкрита з фонтанами. Погода так собі зараз. Але влітку, мабуть, буде красиво. А тут можна буде побігати. Ну зараз, звісно, тут бігати така собі ідея. Ніби нічого особливого, але виглядає прикольно. І ось поближче ця частина. Ну і з іншої сторони вже, в принципі, красиво, звісно, зроблено. Особливо, якщо вважати, що досить провінційне містечко. Взагалі норм. Я минулого разу тут B M W і Mercedess знімав дорогущі. Зараз тут трошечки приземленіші автівки. Салончик. Але, на жаль, без ціни. Тільки якісь візитки. Ну окей, пішли далі. А ось така електрична Mazda. Я так розумію, це якийсь китаєць переліцований. шість сі. Не знаю, якщо чесно. Верніше, не пам'ятаю, який це китаєць переліцований, але ну, дизайн, як мінімум, на Mazda трошки схожий. О, ось тут є ціна п'ятдесят дві тисячі євро з половиною за Mitsubishi Outlander. Ну, він, звісно, внутрі помоложав. Зовні також змінився. Але, якщо чесно, на п'ятдесят дві тисячі євро ну ніяк не тяне. А ось Mitsubishi A S X. Наскільки я знаю, це взагалі там е, з Renault одна і та ж тачила. Ціна он двадцять сім тисяч сімсот євро.
Ну і всередині такі матеріали. Ну, приємно виглядає, звичайно. Хоча, до речі, да, приємно виглядає. Це Renault Captur, здається, чи який там новий. Надо подивитися, якщо чесно. Не знаю, позаду даже щось є. Чорний потолок. Ну так, прикольно. Електрична кона, N-Line. О, прикольно, що тут автівки, до речі, відчинені. Ну да, Hyundai. Блін, це таке, як вроді беушка. Тут все прям духами так пахне. Чи воняє. Хто як вирішить. Але тут уже ціна тридцять шість шістсот євро. Блін, я там сказав Mitsubishi A S X п'ятдесят дві тисячі євро. А, то типа забагато, але от Tucson оцей от, він типа сорок сім коштує. Не знаю. І так, типа новий, але внутрі якось він підванює. Хоча, блін, він шкірою підванює, знаєте, от так на базарі, от там оці кожанки як продавали. О, там уже бутилочку хтось залишив. От такий самий запахон. Запах кожанки з базара. Окей. Peugeot три тисячі вісім поки популярний, там народ сідає. Давайте подивимося двісті восьмий. Щось незрозуміло. Що тут за скидки? Щось дев'ятнадцять, до двадцяти тисяч, я так розумію, щось тут треба дивитися. Але щось там за чотирнадцять тисяч євро мені, якщо чесно, слабо віриться. чотирнадцять, дискаунт, персоналізат п'ять тисяч євро. За що це його віддають, такий автомобіль? Такий низенький, звісно, взагалі якось після кросоверів трошки незручно. Все в глянці. Міста позаду небагато. Але ніби все так прикольно. Хоча я поки сюди дивився вже двічі, так сказати, трошки головою зачепився. Блін, ну виглядає прикольно. Давайте цей навіть позаду зніму. Гайбрид.
Citroen C чотири. Тут стоїть поряд Citroen C три, він виглядає ніби новішим. Я, якщо чесно, не сильно слідкую. Так, типу двадцять три тисячі, також великий дискаунт. А що тут у нас? Двері такі відкриваються легенько. Ну, якийсь запах у них у всіх такий дивний, якщо чесно. Ну, принаймні виглядає прикольно. Сідушки такі прям, не знаю, як, як мінімум, не як у всіх. Така от центральна консоль. А ну-ка. О, приємно. Взагалі приємно. Що тут? Манюсінький. Ой, а там ключів капець. Не буду відкривати. То скажуть, що я тут. О, тут, коротше, зборище ключів в автівці. Це хаб. Ну да, якось так все виглядає компактненько. Але так, дев'ятнадцять. На цей вже скидка, скидка менша. А, тут ще й механіка. Зрозуміло. Ну, виглядає він отак от. Citroen C три. Давайте подивимося, що тут у них. А, ух, якісь двері такі. Чи не роз'їжджені, чи роз'їжджені. Але криво, тут прям все жорстке, ну, мабуть. А отут трошечки такого м'якого шкірзаму. Тут все пластик, але як мінімум незвично. А цю білу штуку ще не замацькорили. Ну, блін, механіка. Стоянкове гальмо механічне. Дивіться, консоль передня. Все взагалі як не у всіх. Хоча зараз не зрозуміло, як у всіх, як не у всіх. Кермо приємне, шкіряне. Елементи каньйон, підрульові перемикачі. Такий цікавий. Це три. Задні двері зачинені. Мабуть, якось можна відчинити з водійських. А, до речі, зеркала в нього сложені, але двері відчиняються. Ну, не знаю. Хай це буде на совість автовиробника Opel. Opel. Що у нас тут за Opel? Це Corsa чи як вона тут, да? Ага, Corsa. Ну так виглядає. Решітки такі, радіатори.
Ну, так, невеликі щілини, до речі. Це той, хто не хоче сітку ставити, можливо, той випадок, коли й не потрібно. Так, гібрид, в принципі, антенку вже скрутили. Низенько, звичайно, в такі машини сідати. Блін, знаєте, таке враження, що вони от взяли дизайн у французів, там з Peugeot, це ж один, типа, концерн, зараз ще як правильно назвати, і його погіршили. От ніби, от, от візьміть наш дизайн, але зробіть якось коряво. Оце все, звісно, виглядає таке собі. Типа старі якісь панельки. У французів воно... О! У французів воно... Отак от закривають двері, дітки. У французів воно виглядає поприкольніше. О, Opel Frontera. Це що, електричний? Ну, я так розумію, колись цей Frontera був позашляховиком, позашляховиком. двадцять шість тисяч євро. Ні, бензина. Бензиновий один і два. Ну да, один і два на позашляховик взагалі не тяне. Але це вже такий, як мінімум, він... Я так розумію, це щось на зразок С три, Citroen C три. Тільки Citroen C три... Ні, ну він поменше, ніж Peugeot три тисячі вісім буде, не знаю, треба розбиратися в цих штуках французьких, я не сильно. А, він зачинений, да? Ну добре. Ні, ну всередині, до речі, він виглядає нормально, не так, як оцей Corsa. Ну, правда, і ціна Фронтера, да? Ось так тебе європізували. Позашляховичку ти наш. Так, повернусь до три тисячі восьмого. Трошечки народ розійшовся, не зовсім, але розійшовся. Так, ціна тридцять п'ять євро. Блін, ну всередині взагалі круто виглядає. Ну от, мається на увазі, дивіться, джі ті. Мається на увазі круто а в плані вау-ефект є. Я навіть присяду, якщо чесно. Ух ти, йопта. Такий кокпіт. Типу, що це у нас тут? А? Ага. Вон зарядки, ю ес бі розетки, очечник. Так, ну, відчувається, що якийсь тут, ну, такий пластик, він такий нормальний, але, ну, мається на увазі не, не супер дорогий. Так, а що у нас тут? Є якісь регулювання, бо мені, якщо чесно, хочеться трошечки поперекової підтримки. Потім глянемо.
Ось такий підлокітничок, все в тряпці. Виглядає ефектно, якщо чесно. Ну, мабуть, було б зручно. Типу, взагалі норма. А поперекової підтримки я й не бачу. Це просто наклон. Ну да. Ну так собі. Позаду місця, до речі, не так, щоб і багато. Так, ну добре, поглянули. Ну, блін, я не знаю. Особливо позаду. Е- навіє, звичайно, асоціації зі всякими там дорогими спорткарами. Пішли подивимось дорослі автомобілі. Це видно, що це автомобіль з пробігом. Тут є такі нюансики. Discovery. шістдесят дві тисячі євро, ну не знаю. шістдесят дві тисячі євро. Таке собі. О, сорок дві тисячі євро. Ягуар. О, такий от пілатик. Цікаво, ці повідкривані, а теж відкриті. Ну там он заганяється. Блін, ну якщо чесно, не знаю. О. Цікаво, пасажиру буде зручно чи ні. Як в мене, ну, Ягуар Ягуаром, але якщо чесно, щось я не відчуваю тут. А прям лухарі всередині. Якось по матеріалам. Ну, хоча він і коштує сорок дві тисячі євро, <laughs> дешевше, ніж тут Mitsubishi і Hyundai Tucson. Але скільки в нього тут пробігу? Якщо чесно, не знаю. Не написано. Так, це що, кю сім чи кю п'ять? кю сім, да. Для кю п'ять він. Це, блін, взагалі тут не зрозуміло, що знімати, якийсь старовинний. Так, а ось тут китаєць під'їхав. Lynk енд Co двісті шістдесят сил. двадцять шість євро.
Я щось не зрозумів, щось у нього якось багато отворів для електрички. Чи це не електричка, я щось путаю. А, дивіться, півторалітровий двигун, я так розумію, що це у нас гібрид якийсь там. Паралельний, перпендикулярний чи який там гібрид. Ну да, вихлопні труби. А я думав, він, якщо чесно, електричка. Ну і побитий він життям. Двері. Ух, сидіння. Просто дешманська тряпочка. Ну, в принципі, мені я нормально відношусь до цього всього. Але, якщо чесно, якось він староватенько виглядає. Особливо, якщо ти розумієш, що це китаєць. І китаєць повинен виглядати на голову вище, щоб продаватися. Хоча за двадцять шість тисяч євро, ну, в принципі, блін, хоча, з другої сторони, бушка. Хрень я знаю, коротше. Не знаю. О, цікаво. Це Renault чотири. А ну-ка. Renault. А, ну да, двадцять дев'ять тисяч євро. Машина, звісно, прикольна. Але бачиш ціну і вже не так уже і прикольно. Блін, ну, четвірочка. Ну, е, харизматично, харизматично. Тут всякі відміточки. Такі флажок. Всередині. У, яка приємна. Який приємний кластер. Он там дисплейчик такий. Ключ є. Сидіння. Ух ти, дивіться, е, потолок він такий, не, не, ну, сірий, як під колір. І з е, таким, я не знаю, гравіруванням, чи як правильно сказати. Блін, ну прикольно. Прикольна автівка. По ціні, звичайно, потрібно розбиратися. Чи це дорого, чи ні. От сидіння я бачу, що будуть незручні. А ця спинка прям дуже вертикально стоїть. Прям взагалі, от як на сиді... на стульчиках. Ну да, електрична платформа. Є свої обмеження. Угу. Ну да. Ну, виглядає прикольно.
О, а це що за гібридіоз, симбіоз? Що у нас тут тридцять три тисячі євро. Реновські технології. Ну да, кстати, е, десь я це бачив в A S X, Mitsubishi A S X. Один в один. Гібрид. Ну да, і морда дуже похожа. Ось він. Симбіоз. Получається Renault Symbioz і... Ну, я так розумію, що Renault Symbioz це просто гібридна версія отого, хто там не Clio, а як там його? Каптюр. До речі, приємне розширення взагалі, таке велике розширення екрану для карт. Прям чотенько. Е, мапи відображаються і на кластері. Ну, сучасна автівка, що тут скажеш. Питань немає. На кластері мапи це, звісно, крута тема насправді. Ну, всередині, до речі, гарні сидіння, такі вставки зі шкіри або шкірзаму. І а оця частина тряпка мені подобається насправді. Ось, хочете Mitsubishi A S X, а якщо не нравиться Mitsubishi, берете Renault. Причому Symbioz, можна не Symbioz, а все одно взяти іншу машину з таким же самим характером. А оця автівка мені дуже цікава. Це Dacia Spring. сімнадцять тисяч, це вже другого покоління. Ну, блін, да, її треба по, по програмам брати, тому що вона така маленька, прикольна. На сімнадцять тисяч вона, звичайно, не тяне. А от тисяч на десять для міста в самий раз. Ну, кластер, як у всіх зараз, це Renault Dacia, це Dacia, е, як там, Duster, Sandero. Ну да, все таке дешевеньке, кермо навіть не шкіряне, але і автівка. Шкарабанка, шкарабанка, виглядає прикольно. За відчуттями шкарабанка виглядає прикольно. Так, і народ пішов із Бігстера. Це, типа, хто не знає, це Duster трошечки розтягнутий, але, як на мене, тридцять тисяч євро, а, двадцять шість, тридцять один, ну там щось, коротше, в цьому районі. Е, я хочу подивитися силову установку. Ага, сто тридцять сил, гібрид. Ну, я так розумію, це там один і два у них стоїть. Це і он тут, а, оці всі штуки, які там Ford отак виглядає. Він трошечки масивніше виглядає за Duster, ну, яким, в принципі, він і є. А, але, як на мене, він трошки більш гармонійно.
Трошечки більш гармонійний. Ззовні, ззовні. Так, матеріали такі самі, як у Дастера. А оскільки це Dacia і оскільки це повний привід, то що? Правильно, то в нас тут механіка. Так, оце їхня крутілка, невеличкий бардачок, їхня мультимедійна панель. До речі, класне розширення взагалі, от я не знаю, взагалі претензій нема. Тобто я пам'ятаю, там ще буквально чотири-п'ять років дивишся, і там ця якась зернистість. Зараз, ну я не про Dacia, я взагалі дивлюся. Зараз виходить, що будь-яку автівку возьмеш і вже класне меню. А дивіться, що тут є. Я не знаю, якщо чесно, взагалі в Дастері доступна панорама, то в Бістері вона доступна. Так, ну по, попереду це просто Дастер, ви навіть не відчуєте. Я так розумію, що тут у нас основне це е, ручка взагалі незручна. Тобто тобі треба її відкрити і перехватити якось, щоб ручку відкрити, бо незручно відкривати, якщо чесно. Так, ну все тут дерев'яне. Дерев'яне, але да, місце. Ну, мабуть, як у Кодіака, до речі, може трошки менше. Не суттєво. Але місце, ну, зато сучасненько, там он ю ес бі Type-C. Такі прикольні. <laughs> Дивіться. Прикольні ці воздуховоди такі мініатюрненькі. Ну, блін, панорама така велика. Прикольно, дивіться. Підсвітка. Так, ну і багажник там як багажник. До речі, не маленький. Ну, позаду. Ну, трошки якось він відрізняється ніби. Я не знаю, можливо, у Дастера оці штуки немає. Таке враження, що він трошки, трошки інший. Ну, ось такий Bigster. Nissan, я так розумію, оновився попереду трошки. Дивіться, яка оптика. По ціні що в нас сорок дві тисячі євро. А оце Nissan X-Trail. Ну, зараз вони як мінімум можна розрізнити на дорозі. Скільки коштує? сорок дев'ять тисяч євро. Гібриди все. Так, ну і трошки мерседесів. Як же без них? Тут мерседеси люблять. Ну, це беушка, Фоматік, C L S. Блін, я не бачу пробіга. Все побачив, шістдесят тисяч кілометрів.
Ну так. Так, Mercedess не цікаво, а от Honda C R V. Honda C R V цікава. п'ять плюс три. Є H V, гібрид. Я ніколи в Honda не був, не сидів. Цікаво, як тут чотири і сім метра. О, так це розмір Кодіака. Я щось думав, вона буде поменше. А вона така. М'які матеріали. Ну, в принципі, як в цьому класі. Прикольна отделка, до речі. Сидіння, що у нас тут їдуть вперед-назад, наклоняються. Це треба сісти. Ну, регулювання ніби є. Так. О, оця штука окремо піднімається. Взагалі бомба. Так, ну я бачу, що тут буде зручно. Ух ти. Трошки під'їду. Так, а що це у нас? А, виходить, я регулюю поперекову підтримку. Ще й вверх-вниз. Прикольно. Так, ну ладно, панорама. Поперекова підтримка регулюється не тільки вперед-назад, а ще трохи ось тут, вверх-вниз, типа, мається на увазі. Так, ну тут панель керування, режими водіння, ю ес бі-шки, зарядки. Маленька, звісно, консоль, це типа мультимедіа, але в принципі тут кластер, очечник. Якось я, до речі, якось я, я щось не зрозумів, якщо чесно, як опуститися. Не дуже зрозумів. Ага. Все зрозумів. Опуститися можна, все. То я перепугав. Ну, регулювань достатньо, кстати. Думаю, можна налаштуватися буде взагалі без проблем. Така от строчечка. Тут м'якенька. Є панорама. Ой, не панорама, а це типу якийсь head-up дисплей. Ну і така карта дверей. Прикольна автівка, приємна. Типу, ніби як нічого лишнього, але приємно. Ну, позаду такий диван взагалі. Шкіряне. Ну да, блін, от, а, можна регулювати кут нахилу. Отак дивишся, ніби якби трошечки відстає за всіми там мультимедіями і так далі, але прямо взагалі норм. Взагалі норм взяв і не паришся. Подобається. C R V, а ось тут H R V. До речі, можна побачити, наскільки вона менша.
Ну да, чотири і три, а та чотири і сім. Трошки менше, ніж сорок сантиметрів. Безключовий доступ. Тут уже шкіряний комбінований салон. Панель не така сама, але схожість є, наслідуваність, я б сказав. Ну, також приємно, до речі. Тільки ось тут я бачу, град уже побив капотик. Так, ну такий випуск получився. Автомобільний, можна сказати. Ось так всі автомобілі виглядають. Бачимо, тут вже Peugeot прикурює Mitsubishi. Ну, прикольно. Тобто такі автомобілі більш-менш для народу. Все-таки якось цікавіше дивитися, ніж той лухарі.